Комплекс медичного обладнання, яке допоможе виявляти та ефективно лікувати онкозахворювання, презентували в Луцьку. Лінійний прискорювач і комп'ютерний томограф Волинь отримала від спонсорів. Тепер по якісну променеву терапію не треба виїжджати до Німеччини чи Ізраїлю.
Сучасний центр променевої терапії відкрили на базі обласного онкологічного диспансеру. Приміщення добудували коштом обласного бюджету, а надсучасну апаратуру надали спонсори. Завдяки такому лінійному прискорювачу хворий відтепер не ризикуватиме піддаватися зайвому опроміненню.
Така технологія роботи цього апарату, що за допомогою відповідних коліматорів можна створити поле, підвести пучок опромінення до пухлини і мінімізувати дії опромінення на суміжні органи.
За одну зміну спільно комп'ютерний томограф, який діагностує пухлину, і прискорювач, який її ліквідує, можуть зарадити трьом десяткам пацієнтів. Аби навчитися обслуговувати таку техніку, персонал клініки пройшов стажування в Україні і за кордоном.
Спочатку, звичайно, коли побачили під час інсталяції, то бралися за голову, тому що було дуже складно, купа плат, купа всього. Але з часом, працюючи разом з хлопцями, які інсталювали апарат, ми освоювали це, потім їздили на навчання. Ну і зараз більш-менш вже можемо і сервіс зробити апарату, і там, якщо щось, то полагодити.
До цього дня Волинь залишалася єдиною серед західноукраїнських регіонів, де ще не було такого обладнання. Його надав фонд Ріната Ахметова.
У складний для країни час Рінат Ахметов продовжує надавати допомогу на покращення якості діагностики та лікування онкологічних хворих. І саме тому ми сьогодні присутні на офіційному відкритті відділення променевої терапії, завдяки якому щорічно зможуть надавати допомогу більше ніж 1500 пацієнтам.
Передавайте велике вітання, велику вдячність голові фонду, тому що ми сьогодні наблюдаємо в зв'язку з нашою політичною ситуацією, що кошти фонду вкладаються як для здоров'я людей, які знаходяться під мирним небом, так і гуманітарна допомога тим знедоленим людям, які сьогодні перебувають на Сході і які відчувають, на жаль, гради, бій.
Подібні центри працюють по всій Західній Україні. Вони обслуговують понад 25 тисяч пацієнтів щороку. Загальна вартість профінансованого фондом Ахметова проекту – 98 мільйонів гривень. З Волинської області Оксана Співак, Олександр Степаненко, Тарас Сизенко, События, канал «Україна».